Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні наше заняття буде незвичним. Якщо ви хочете взнати, хто до нас завітав, відгадайте загадку. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Вірно, це будівельник. Ось він. Але щось він дуже засмучений, занепокоєний, тому що немає кому будувати новий будинок. Всі робітники із-за сильної непогоди застрягли в дорозі. Тож давайте ми з вами допоможемо побудувати новий будинок. Ви готові? Тож приступаємо до роботи. Нам для будівництва необхідні пісок, цемент, вода і цегла. Для того, щоб їх отримати, нам потрібно виконати декілька завдань. Отже, завдання перше. Щоб отримати пісок, потрібно пройти числовий лабіринт. Починаємо з цифри один. Отже, один, потім два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Ось наш пісок. Наступний матеріал – цемент. Щоб його отримати, нам необхідно скласти всі інструменти в ящики відповідного кольору. Тож починаємо. Жовтий, помаранчевий, червоний, зелений, червоний, жовтий, червоний, зелений, помаранчевий, жовтий, зелений, жовтий, зелений, помаранчевий, помаранчевий, червоний. Відмінно! Всі інструменти на своїх місцях. І ось наш цемент. У нас з вами є пісок і є цемент. Щоб отримати необхідну суміш, нам ще потрібна вода.
Тож наступне завдання – треба наповнити діжку водою. Потрібно підібрати два циберка з відповідними цифрами. Отже, на діжці цифра чотири. один і три. два і два. Правильно. Цифра три. один і два. три і чотири. Підходить? Вірно, не підходить. Наступна цифра п'ять. один і чотири. два і три. Молодці! Дуже добре. Діжка повна. Як ви гадаєте, на яку фігуру вона схожа? Вона схожа на циліндр. А ви пам'ятаєте, що геометричні фігури можуть бути площинні і об'ємні. Погляньте ось на ці фігури. Чим вони схожі? Правильно, вони об'ємні. Вірно. Куля може котитися в різних напрямках. А циліндр має одну особливість. Він котиться тільки з певного положення. Але якщо його поставити, він котитись не буде. А ще циліндр можна перевертати ось так. А зараз погляньте, які предмети можуть бути схожі на циліндр. Це свічка, труби, банка, ручка, стовбур дерева, стакан. І нарешті наша діжка. Вона теж схожа на циліндр. Вона повна води, щоб зробити суміш. Так. Отже, не вистачає нам тільки цегли. Тож завдання – завантажити машини цеглою. Впершу підібрати ті цеглинки, щоб приклад у сумі вирішувався і було чотири, а другу машину, щоб було п'ять. три плюс два. Так, п'ять. один плюс чотири. Вірно, теж буде п'ять. один плюс три. чотири.
чотири плюс один. п'ять. два плюс два. чотири. два плюс три. п'ять. три плюс один. чотири. Машини завантажені і всі матеріали у нас є. Тож можемо приступати до будівництва. Отже, починаємо з першого поверху. Викладаємо цеглинки підряд. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Скільки ми поклали цеглинок? Шість. Чим вони відрізняються? Так, кольором. Скільки коричневих? Одна. А жовтих – п'ять. А разом шість. Як ми отримали число шість? Ми до одного додали п'ять. А приклад прочитаємо так. один додати п'ять дорівнює шість. Другий поверх. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Скільки коричневих? Дві. А жовтих? Чотири. Як ми отримали число шість? Ми до двох додали чотири і отримали шість. Починаємо третій поверх. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Скільки коричневих? Три. А жовтих? Три. Як отримали число шість? Ми до трьох додали три і отримали шість. Наступний поверх. Чотири і два. І ми знову отримали число шість. До чотирьох додали два. І останній поверх. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Скільки коричневих? П'ять. А жовтих? Одна. Як отримали число шість? До п'яти додали один і отримали число шість. Молодці! А як ви гадаєте, на що схожа цифра шість? Ось вона.
Цифра шість немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. А ще вона схожа на повітряну кульку у вигляді змійки, вишеньку, черв'ячок з яблучком, равлик, мушля і свисток. А зараз будьте дуже уважні, поміркуйте і вирішіть завдання. Ішли два їжаки, по три яблука несли. А ви їм допоможіть, яблука ті полічіть. Скільки всього яблучок несли їжачки? Вірно, шість. Каже мама квочка, в мене два синочка і чотири дочки. Скільки ж діточок у квочки? Вірно, шість. Молодці. Швидко їде Федя на велосипеді, а за ним ще п'ять хлоп'ят. Скільки хлопців їде в сад? Правильно, шість хлопчиків. Молодці! Наше заняття добігає кінця. Сьогодні ми побували на будівництві, допомогли будувати будинок, познайомились з числом і цифрою шість та об'ємною геометричною фігурою циліндр, повторили кольори та вирішували цікаві завдання. Наш будинок готовий. Будівельник задоволений. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бувайте здорові!